Ну, про очний тиск у мене артеріальний також сто вісімдесят був до, ні, від ста тридцяти, я сто тридцять чула, сто сорок там вже, ну і було навіть сто вісімдесят, я, я знову нікому не признаюся, бо <laughs> там вже, ну, там вже страшне. І почав у мене зір дуже падати, дуже падати. І то так момент я почала, ну, чим раз, чим раз більше. Я пішла провірити той зір очний. Ой, пані, та у вас високий тиск. А, ну та я не розумію, а як його поміряти? Ну, е, ну тоді був двадцять чотири, це вже казали, це вже високий тиск. Дійшло до тридцять чотири шкали, тобто нормальний тиск десять двадцять один, а у мене вже тридцять чотири. І всі в один голос: у вас, пані, підозра на глаукому. Ну, для, ну, це для кожного, як тебе ще шлунок болить, ну якось воно буде, а ось повна сліпота, як пошкодиться зоровий нерв, там вже, ну, там вже проблема. В такому віці сидіти, я знаю, була там жіночка, вона така була робоча, така, вона робити могла сюди. А що, як вона світа не бачить? Ну, і я пішла на операцію, зробили мені проколювання. Я легка на підйом, мені сказали на операцію піти. Я ж того дня кажу, я вже йду на операцію, ну, як потрібно, то що, тиск очний. І я е, крапала такий бімікан, яка, ой, я капала багато краплями. Вони пекучі, всякі, такі пекучі, що як мені дочка починала, приходила мені капати, я кажу, я тебе боюся вже. <laughs> Я тебе боюся, бо я знаю, як це просто виїдають очі. І я думаю, такого. Нічого воно мені не допомагає, я тільки переходжу на Одвадропс. На свій страх і ризик, там немає, я вже все. І я почала просто Одвадропсом капати. Я пішла знову на огляд, і вони мені міряють той очний тиск. Я прийшла, у мене от є навіть карточка біля мене, прийшла, вони дивляться, ну щось, щось не то, їм не сходяться пазли, та каже, пані, ну що ви ж, добре дивіться. Та я кажу, та добре дивлюся, а то стріляють, знаєте, воно то очний тиск, то там стрілить. Е, тобто їх четверо міряло і кажуть один на другого, що ж ви так наміряли, щось там не то. Пішла я вже на огляд, вже там очне о, око, там очне дно, е, чи як воно називається, <clears throat> і каже, щось вам так сьогодні міряють, я не знаю, чим річ. Але у вас гарний тиск двадцять один двадцять три, тобто е, нормальний тиск десять двадцять один, був тридцять чотири, за на даний час двадцять один і двадцять три. Це вже ближче до норми. І вони кажуть, що ви, чим ви капаєте? Капаєте нашим? Я кажу, не капаю вашим. Я відмінила, я відмінила.
Вони мені написали, написали своє, дуже добре, капайте далі, взяли у мене номер телефону, е, капайте далі, але написали ще й свої бімікан. Є таке також очний, від очного тиску це потрібно постійно крапати. Е, але око у мене здорове, віко, зір просто, ну, можливо, покращиться, але це вже з віком, ну просто це вже з віком. У мене далеко, то я сто відсотків, сто відсотків бачу, а близько, як то кажуть, свою біду <laughs> під носом не бачу.